Для того, щоб створити презентацію на телефоні, можна скористатися додатком під назвою Презентації. Його можна скачати в Play Market або App Store. Для створення презентації в даному додатку необхідно в нижньому правому куточку натиснути на плюсик. Ми перейдемо у вікно створення презентації. Отже, нижня частина вікна відповідає за слайди. Є перший слайд. Для додавання нового потрібно натиснути на слайдик з плюсиком та обрати макет майбутньої презентації або макет слайда. От, наприклад, я оберу тільки заголовок. Яким чином можна редагувати слайд? При натисканні на відповідну рамку ми можемо змінювати текст подвійним натисканням. Цей текст можна, в свою чергу, редагувати, наприклад, поставити його жирнішим, курсив, підкреслений, надати колір тексту. Також можна зробити фон для майбутнього тексту. Крім того, можна обрати макет, яким чином буде оформлена наша відповідна презентація. Для цього заходимо в три крапочки в верхньому правому куточку та обираємо зміна теми. Нам пропонуються різні теми для нашої презентації. Обираємо та, яка нам подобається, і застосовуємо. Так, як ви помітили, можна копіювати створені рамки, відповідно, переміщувати, видаляти. Це все знаходиться у верхній частині, тобто в верхньому меню. Далі створюємо наступний слайд або переходимо до того, який у нас є. Знову обираємо потрібний нам макет, заповнюємо, відповідно, подвійним кліком, да, заповнюємо текстом. Крім того, можна додати зображення. Натиснувши на плюсик угорі, ми бачимо текст, зображення, фігури. Наприклад, зображення можна додати з галереї. Так, маркерами, які з'явились навколо, можна збільшувати, зменшувати зображення, тобто змінювати його розмір, а також його нахиляти. Крім того, відкривається е, нижня панель роботи з зображенням, де можна обрізати, наприклад, зображення, якщо воно вас не влаштовує. Також можна е, замінити зображення.
Е, можна копіювати зображення, додати йому тінь або певних ефектів. Якщо ви виконали всі дії з презентацією, далі необхідно нею поділитися. Для того, щоб переглянути презентацію в режимі демонстрації, натискаємо у верхній частині вікна на трикутничок і нам пропонує показати на пристрої. І коли ми обираємо показати на пристрої, відповідно, у нас відбувається показ презентації. Вибачте за затримочку, у мене трошечки е, затримує відповідно дане зображення. Можна його показати на певному пристрої, можна запланувати його демонстрацію. Далі, для того, щоб поділитися презентацією, натискаємо на зображення людини з плюсиком у верхній частині екрану і потрібно нам налаштувати доступ до нашої презентації. Шукаємо пункт без спільного доступу, натискаємо на нього, обираємо «Змінити». У вікні, що з'явилося обмеження доступу, відкриваємо випадаючий список, обираємо «Доступно всім, у кого є посилання». Чекаємо налаштування доступу. Потім натискаємо на кнопочку вгорі копіювання або налаштування посилань, натискаємо на нього, з'являється повідомлення «Посилання скопійовано в буфер обміну», і дане посилання можна додавати в Google Class як виконане завдання. Ось, на, на, на кінець у мене завантажилась демонстрація презентації. Отже, ви можете побачити, у мене там був один лише слайд, який я і демонструю. Так, сподіваюся, це відео буде вам корисним. Бажаю всім успіхів!